Сердитесь. От я включила камеру. Е, значить, питання яке до вас, як до керівника відділу. Е, чи не вийде, що в нас з молокозаводом вони підуть оформляти документи за мовчазною згодою? Не буде такого в нас?
Я думаю, що цього не буде.
Чи отрим... Коли вони е, здавали заяву?
Значить, дозвіл вони отримають після всіх проведених обговорень з громадськістю, враховуючи результати цих громадських слухань, обговорень, тому що, ну, якби інформацію належним чином потрібно дати місту, треба дати територіальній громаді, людям, що на, на цю...
Угу. Ну, чи їм після сесії, після комісії надавали якісь е, документи стосовно того?
Ні, зараз ніякі документи їм не надані, їм було відмовлено вперше, коли вони звернулися, ну, не відмовлено, знято з розгляду, да, знято з розгляду дане, вони, так, їм про це повідомлено належним чином в обов'язковому порядку, вони звернулися вдруге, але так було вирішено це питання, що повторно ми будемо виносити їхню заяву і включати дане питання до проєкту рішень тільки після проведених громадських обговорень.
Вони здали не відмовлено, але перенесено. Вони про це знають? От, все. Це на наступну сесію чи вже через сесію?
Виключно. Я цього не буду, не можу сказати, в залежності ж від того, коли буде проведено це обговорення громадське.
Добре, добре. Дякую.
Прошу.
Дякую.